Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. На нас покладено обов'язки щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВЕСТА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, реконструкція автозаправної станції на двісті п'ятдесят заправок на добу з розміщенням газового модуля, газово-автомобільного заправного пункту модульного типу за адресою Одеська область, Одеський район, Таїрівська селищна рада, вулиця Ільфа та Петрова, кут вулиці Архітекторської. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу, реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та опубліковано оголошення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. На даний час ми бачимо, що до нас доєднався Константин. Представтесь, будь ласка. Костянтин, доброго дня.
В чате ничего не пишут.
Представтесь, напишіть, хто ви є. Костянтин. Давайте поважати наш час, ваш час. Скажіть, будь ласка, ви представник розробника. Дякую. Тоді я всіх попрошу в чаті написати е- прізвище, ім'я по батькові, е- посаду та хто ви є, представник розробника або суб'єкта господарювання. Це нам потрібно для того, щоб ми або протокол склали, або акт про відсутність представників громадськості. На даний час ми бачимо, що в нас представники громадськості відсутні, тому за регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, то будемо вважати, що громадські слухання відбулися без представників громадськості.
Пролистала.
Брендяк. Вони напрягаються, там, наверное, видно, що ти тоді допечатаєш.
Давайте или мы будем в одиночку будем переключаться, или сейчас посмотрим, я не мешаю, да? Он большой. Вы на мою рабочую почту, да? А, хорошо, давайте послушаем. Хорошо. Посмотрим, обсудим, или мы позвоним, и посмотрим, надо какое-то время. Добро? И на связи. Смотрите, у нас тут, у нас сегодня еще на вашей организации регулярно составится
И
Или не занимается? Да, не занимается. Добро. Спасибо.
Я думаю, що ми можемо завершувати. Дякую всім присутнім. Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому за результатами наших громадських слухань буде складено акт про відсутність громадськості, який буде підгружено до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.